Донат в обмін на гільзу. У Хмельницькому обласному науково-методичному центру культури і мистецтва відбувся другий етап благодійної лотереї на підтримку військових. Лотами виступали порожні боєприпаси. Їх перетворювали на мистецькі вироби п'ять провідних керівників хореографічних колективів.
Ось ці гільзи, які, на жаль, приносять біду в Україні, наші митці розписали, наповнили мистецтвом, наповнили теплом, наповнили оберігами. Ми потім могли розіграти в лотереї. І такі унікальні лоти, унікальні артефакти кожен, хто донатить, хто підтримує наше військо, наших захисників, мав можливість на згадку про ту єдність нашого народу мати або вдома, або в музеї, або подарувати в колективи, які приймали участь в розіграші.
До створення унікальних лотів долучилися і учні ліцею номер 1. Без вагань вирішили взяти участь у розписі гільз, адже не вперше всебічно підтримують військових.
Ми проводимо ярмарки постійно, і на них ми збираємо понад 100 тисяч гривень. І ці кошти ми виділяємо і нашому восьмому полку, і ці кошти ми виділяємо і нашим батькам наших дітей, які знаходяться на передовій, і нашим випускникам, які закінчили школу 5, 10 і 20 років. Ось ми це робимо постійно. І це як запчастини до автомобілів. Ми купуємо дрони, ми купуємо обладнання, медичне обладнання, ми купуємо тепловізори. Тобто все те, що потрібно сьогодні Збройним силам, ми намагаємось акумулювати і купувати.
Завдяки коштам, зібраним під час першого та другого етапів акції, вдалося отримати 77 тисяч гривень. На ці гроші придбали необхідне обладнання, яке вже передали захисникам, аби підтримати їх у боротьбі за нашу свободу.
Є представники від сил спеціальних операцій, 8-й полк, куди ми і передаємо. Друге екофло поїде новою поштою на Херсонський напрямок для наших прикордонників. Щиро рада, що нам вдалося придбати суми великі, один коштує 38 тисяч, другий 39, але нам вдалося.
Аби закуповувати найнеобхідніше обладнання для військових, на аукціоні були й ті, хто просто донатив. Як зазначає пані Олеся, на закриття потреб свій внесок у добрі справи зробила і мати героя.
Мама загиблого передала гроші, сказала, на що треба, на те скористайтеся. Якраз нам вистачило закрити цю потребу. Тому руки не опускаємо, Ми мусимо вистояти в цій непростій боротьбі. Ніхто не сказав, що буде легко, але якщо не ми, тоді хто?
Про важливість подібних заходів наголошують і самі військові, адже чим більш згуртоване населення, тим сильніший бойовий дух. Заразом це можливість долучитися до перемоги, задонативши частинку своїх коштів, на які потім придбають усе необхідне для безпеки та ефективності бійців на передовій.
Найбільш необхідно з того, що нам можуть надати цивільні, ну як би це не звучало, але дійсно це кошти. Я думаю, що військові зачасту краще знають, що саме їм є необхідно. Це може бути все, що завгодно. Це можуть бути засоби радіоелектронної боротьби, це можуть бути наземно роботизовані комплекси, це може бути медицина, все, що завгодно, але якби ми всі розуміємо, що це все вартує коштів.
Тож чергову допомогу за результатами лотереї вже передали для одного з підрозділів Сил оборони. Це те обладнання, яке допоможе йому у виконанні бойових завдань.
Після аукціону ми отримуємо наземну станцію «Анкер». Тобто це річ, яка нам дуже сильно необхідна, тому що ми всі знаємо, що в зоні проведення бойових дій якби електроенергія вона відсутня, постійно відсутня, а ця станція вона допомагає нам підтримувати зв'язок. Вона живить старлінки, вона може живити рації, особисті телефони, будь-які гаджети, ті ж самі пульти управління, якщо у підрозділах є якісь роботизовані комплекси, мавіки, все що завгодно, це все потрібно підзаряджати, це все потрібно тримати в робочому стані, і саме такі станції, вони дуже сильно дуже нам допомагають виконувати нашу роботу.
Присяга Софія, Ростислав Маслов, новини 33 канал.